Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Кажуть, що Єрмак засекретив всю інформацію про війну, втрати, наступ тощо. Абсолютно всю інформацію. Тобто е, нічого не... Е, поки Єрмаки при владі, виглядає так, що нам, можливо, нічого і не вдасться розкопати. І так, давайте подивимося. Це чутка, не чутка, правда, неправда. Ми перевіряємо інформацію, правда чи ні. І так. Ну ось, бачите. Це, будемо так казати, на вс-, на, навічно він не може. Тут у нас диявол, ось я показую вам. Тут є диявол карта. І можна сказати, що дійсно Єрмак заморозив, можна сказати. Тут навіть не те, що, можна сказати, і засекретив. Так? Бачите, якась пивниця, щоб, бо в нього головна біль через це. А ось тут у нас, дивіться, на дні колоди, у нас місяць. От вам і інформація. Всю інформацію, будемо казати, таку підлу, підступну, все він заморозив. Да? Тут всі свої проділки, будемо так казати, всі свої проділки заморозив. Тоді питаємо, чи буде ця інформація відкрита колись. Після перемоги. Ну, карти вже зразу відповідають. Тому вони й не хочуть перемоги, мої дорогенькі. Їм перемога не потрібна, інакше вся, вся правда вийде. Ви бачите? Вся правда вийде. Ось вона, ця правда, вийде одразу після перемоги. Тому їм перемога не потрібна. Не потрібна. Вийде. Воно все вийде саме по собі, до речі. Без напруги, без... Пам'ятаєте, як, як його називають? Яни, Я, Янукович. Коли він втік, зразу все вийшло. Показали нам і Межигір'я, як він там жив, і, і тому подібне. І, і золоті слитки, і пшонка з своїм знаменитим портретом. Я це так все згадую, от, от відверто буду, буду згадувати все життя. От все воно вийде. Все абсолютно воно вийде. А він має страх, щоб це не вийшло. Так, у нас тут зірка. Домовленості. От так. У них домовленості на якийсь час, на якийсь період, можна сказати.
На якийсь час, на... і там, до речі, ви знаєте, що тут не просто домовленості про війну, про втрати, наступ, здачу країни. Тут все мається на увазі. Плюс про а, капітал. Е, як вони розпродали Україну, всі її а, а, цінності, ось так я скажу. Тут навіть за, засекречена інформація. Якщо ми візьмемо диявола місяць, а, дуже недобре, дуже недобре. Настільки, знаєте, речі, я так скажу, як я, я це відчуваю, що по цим картам можна сказати, що якщо це розсекретиться, це буде реакція у людей страшенна. Волос дибки в когось стане, в когось скаже, ні, я не можу в це повірити. Ну, повірте мені, у людей буде шок. У людей буде шок. Щиро вдячна вам за увагу, за вашу підтримку, за ваші підказочки, тому що це ваші запитання. Разом до перемоги, мої любі, і все буде Україна!